Ось таку сівалочку "Грін Терра" зробили для нашого замовника. Це сівалка 3-метрова з мінеральними добривами. Сошник тут більшого діаметру, 350 нашого виготовлення. Зварний корпус, Т-образний посилений поводок, сталь третя, дворядний шариковий підшипник 5203. Він зі зміщенням, щоб краще прорізав, входив в землю. Також кріплення під прикатку. Надалі можете замовити. Комплектація і ціна сівалки може бути різною. Треба телефонувати, уточнювати і рахувати. Також можуть бути якісь акційні пропозиції. Все це можна по телефону дізнатись. Тут також іде регулювання сошників всі разом, кожен окремо. На інших наших сівалках тільки кожен окремо. Проста надійна сівалка. Буде виконувати необхідну поставлену роботу для неї. Ламатися тут нема чому. Тут два редуктори, один на зерно, другий на міндобрива. На інших сівалках тільки один редуктор. Якщо цікаво, дзвоніть, пишіть. До зустрічі!